Проблема цін на молочну продукцію для Хмельниччини не нова. Нині люди звертаються до чиновників із запитанням, чому ціни на продукти зростають, а закупівельні ціни на молоко у селах навпаки падають. У такій ситуації виробництво молочного продукту стало для селянина просто збитковим. Одна з причин це відповідно деморогічна ситуація. Друга причина це та, що більше як в 3600 тиші шістсот які тримали вирвикроват худобу. Поголів'я зменшилось, і основна причина в тому, що виробництво молока в сільському секторі стає збитковим. Не останню роль, низька закупівельна ціна селянського молока відіграє у зменшенні поголів'я худоби. Станом на 1 січня 2014 року люди в області утримували близько 120 тисяч голів великої рогатої худоби, а у сільськогосподарських підприємствах 28 тисяч. На низьких закупівельних цінах сьогодні заробляють власники заводів-переробників молочної продукції. Адже ціна молока від виробництва його селянину до продажу зростає в 3,5 рази. Попри існуючу ситуацію, в магазинах ціни залишає. Це більш-менш на одному рівні дані проведених аналітичних досліджень ілюструють. Керовані стіною ситуації на споживчому ринку регіону упродовж 2011-2014 року Хмельниччина тисячі чотирнадцятого року Хмельнична самому аспекті розрізів регіонів України є найбільш керована стабільна сьогодні. У людей молоко закуповують в середньому за ціною 2 гривні 50 копійок за літр. Тому надважливим є питання підвищення цін щодо закупівлі продукту у селянина. Інакше галузь може просто занепасти. Бажано ціну встановити на сьогоднішній на рівні, хоча б 2,60 на рівні Не нижче 2,60. Тож в селі це основний прибуток, який люди утримують. Якщо на сьогоднішній день буде різко зменшене погорів для худоби, то це теж не видно для молокозаводу. В свою чергу виробники молочної продукції нарікають на здорожчання електроносіїв. Підприємці кажуть, що саме цей фактор не дозволяє їм збільшувати закупівельну ціну молока у селян.